Відстань, я вб'ю тебе, ти тормознута, відстань, забудь мене, насиплю яду тобі в чай, я вб'ю тебе, ти тормознута, відстань, яй-яй-яй-яй-яй.
Ти друг? Да? Друг? Друг.
Всім привіт! У нас новий VLOG з Конотопу. Значить, ми вже з Жеріком приїхали в Конотоп. Я вже сходила в душ, сижу на вулиці в футболці Сузір'я. Хто з Конотопа точно знає, що таке Сузір'я. Я ходила колись на хіп-хоп. Атмосфера нічого не робити. Мені не хочеться тут робити абсолютно нічого. Яка робота? Ви подивіться на це. Тому я сиджу на вулиці і чекаю, поки Януся доработає, і ми підемо в Аврору.
Ну что, приехал гость. Да. Я для Джерика решила сделать такой подарок. Джерик, ну-ка.
Юля нас заставляє зніматися в заложниках.
А мы? Трактор.
Кузьмич.
Кузьмич.
Мама Оксана.
Да.
Лордік бос.
Хозяин.
Конотопська відьма. Ми йдемо в кіно. Я навіть не знаю, який фільм. Та Януся вибирала. Кого?
Парочку сніми.
Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і
Ми йдемо туди.
Юля, відеозйомка платна.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.
Із новин мене підстригла мама. Я із тих людей, які не бояться експериментувати з волоссям. От, що можу сказати, моя мама стриже мене все моє життя, і це найкраща людина, яка стриже просто ідеально. Вона стриже мене, Яну, мого папу, всіх на світі.
До Джеріка просто підходять кожну секунду погладити, ніби в Конотопі не бачили шпицов. Це Конотопський парк і Нью-Йорк, куди ми йдемо.
Что мне делать?
Або воно ще там 25 є, да? Ще не стекла. Я собі правильно кажу? Так що оце в нас оце так приїхав мій чоловік сюди.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними.
Йдемо в кіно день два.
Третий день тусовки.
Тусовки.
Тусячить, конечно. На кінішку.
На кінішку, ребята.
Фату логічно, як можна було з тим жити?
Твої шампанські очі.
Сьогодні я нічого не знімала, але в нас буде unpacking з Аврори. Це Яна. Фен з Аврори. Це Янина покупка, вона теж Янина. Пергамент. Найкращий в світі гель для душу. Дві однакових туші. 04 відтінок. Да, это он. Дуже-дуже класний. Душечку на стілець. Спонжики, дуже-дуже класний спрей для розчесування. В моєї мами такий, мені дуже сподобався. Він дуже класно пахне. Спонжики, такий от дуже aesthetic підсвічник. Кінець.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.